Вітаю, друзі! Пропоную вам зараз разом зі мною розглянути декілька прикладів на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Перший приклад, в якому знаменники зовсім вже однакові, і просто ми повинні що зробити в такому випадку? Знаменник залишити без змін, а чисельники відповідно додати або відняти. В нашому випадку ми їх будемо віднімати. Тепер розкриваємо дужки. Перші дужки в чисельнику розкриваємо без змін. дев'ять ем плюс п'ять ен. В других дужках, перед другими дужками маємо знак мінус, тому в других дужках знаки будемо змінювати на протилежні. Знаменник залишаємо без змін. Маємо дві пари подібних доданків дев'ять ем і мінус m, плюс п'ять ен і плюс три ен. Зводимо подібні доданки у чисельнику. дев'ять ем мінус m буде вісім ем, плюс п'ять ен і плюс три ен буде плюс вісім ен. Знаменник без змін. Бачимо, що в чисельнику можна винести за дужки вісімку, в дужках залишається m плюс n, і у знаменнику. Що таке m плюс n в квадраті? Це m плюс n, я спеціально розписую це, помножене на m плюс n, тобто двічі по m плюс n. І от ми можемо скоротити m плюс n і m плюс n, тому що маємо добуток в чисельнику вісімки на m плюс n і добуток в знаменнику m плюс n помножене на m плюс n, то можемо скоротити. І те, що залишається, записуємо, то буде наша відповідь. В других прикладах оцініть, будь ласка, знаменники. Вони, ну, майже однакові, але все ж таки протилежні. Тобто х плюс один і один мінус х – це протилежні знаменники. Я вам пропоную один з цих знаменників зробити таким самим абсолютно, як перший, наприклад, шляхом винесення за дужки мінус одиниці. Можемо ми це зробити? Можемо. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Умову не переписую. Перший дріб переписую без змін.
В другому дробу у знаменнику виношу за дужку мінус одиницю. В дужках залишається. Дивіться, мінус х стане плюс х, тому що ми ту мінус одиницю винесли, і я його записую на першому місці. А плюс один стане мінус одиницею, тому що ми винесли мінус один. Перевірте, будь ласка, якщо ми зараз зробимо обернену дію, тобто мінус один помножити на х буде мінус х, мінус один на мінус один буде плюс один. Таким чином отримали, майже отримали однакові знаменники, нам залишилось сполучити цей плюс і мінус. Я просто винесу цей мінус у знаменнику перед дробом, перед оцим дробом, да? І тоді він сполучиться з цим плюсом. І ми отримаємо мінус між цими двома дробами. Тобто виходить, що а поділене на х мінус один мінус п'ять поділене на х мінус один. Тепер маємо абсолютно однакові знаменники. Ми їх, ми цей знаменник залишаємо спільним, а чисельники віднімаємо а мінус п'ять. Це наша відповідь. І так само ми робимо в кожному наступному прикладі. Трохи швидше буду пояснювати. Умову не переписую. Перший дріб залишаю без змін. В другому дробу у знаменнику виношу за дужки мінус одиницю. В дужках залишається c з плюсом, трійка з мінусом на другому місці. Сполучаємо мінус і мінус, отримаємо перший дріб без змін, в другому дробу сполучаємо мінус на мінус, отримаємо плюс і ділимо p на c мінус три. Тобто знову отримали однакові знаменники. Знаменник залишаємо спільним, а чисельники додали. Так само робимо в третьому. Перший дріб без змін, в другому дробу. У знаменнику виносимо мінус одиницю за дужки, змінюємо знаки в дужках на протилежні і міняємо місцями х і y, так, щоб починалося в дужках з плюс х.
Тоді маємо вже різницю цих двох дробів, тобто п'ять ікс будемо віднімати п'ять ігрек, а знаменник у них спільний х мінус y. П'ятірочку можемо винести за дужки і в дужках залишаємо х мінус y. Скорочуємо х мінус y та х мінус y. Чому так можна скоротити? Та, тому що ми можемо собі уявити добуток у знаменнику. Тобто у чисельнику маємо добуток п'ять помножене на х мінус y, і у знаменнику маємо добуток один помножити на х мінус y. Залишається у нас після скорочення п'ять поділене на один, тобто просто п'ять. Останній, четвертий приклад. Робимо все те саме. десять пі поділене на два пі мінус m без змін, плюс п'ять ем поділене на, виношу за дужки мінус одиницю, міняю місцями і міняю знаки в дужках, два пі мінус m. Маємо плюс на мінус, тобто різницю дробів зараз будемо мати, і відповідно віднімати десять пі, віднімаємо п'ять ем. Ділимо на спільний знаменник два пі мінус m. В чисельнику можна винести за дужки п'ять. Тоді в дужках залишиться два пі мінус m. І в знаменнику два пі мінус m. І знову скорочуємо два пі мінус m і два пі мінус m. І залишається просто п'ять. І для самих допитливих ще один приклад. Маємо спільні знаменники. Розв'язуємо перше. Знаменники, дивіться, повністю однакові. M в квадраті плюс чотири ем плюс чотири. Віднімаємо чисельники. Умову не переписую. M в квадраті мінус m мінус, тут буду в дужках вже брати, чотири мінус m, другий чисельник, щоб не забути поміняти знаки, тому що у нас ми віднімаємо, да, два чисельники. Знаменник без змін, але я сподіваюся, що ви помітили, що в знаменнику стоїть формула квадрат суми. То ми її будемо згортати.
Спрощуємо чисельник, змінюємо знаки на протилежні, коли розкриваємо дужки. І одразу я згортаю формулу, тому що, мені здається, це тут знадобиться нам в подальшому. M плюс два в квадраті. Скористайтесь формулою квадратом суми і отримаєте знаменник, який ми тільки що згорнули і утворили з нього m плюс два в квадраті. В чисельнику бачимо, що мінус m і плюс m взаємознищуються, і у нас залишається m в квадраті мінус чотири. M в квадраті мінус чотири – то різниця квадратів. І зараз ми її розпишемо. Поки що знаменник без змін. Розписуємо чисельник m плюс два поділене на m мінус два. Що маємо у знаменнику? M плюс два в квадраті – це m плюс два помножити на m плюс два. Один з цих m плюс два ми скоротимо з чисельником, і тоді кінцева відповідь у нас m мінус два поділене на m плюс два. І другий приклад роблю так само, враховуючи те, що ми робили в попередньому номері. Дивіться, перший дріб залишаю без змін. Та тут і другу дріб можна залишати без змін. Можна одразу віднімати чисельники. Перед другим чисельником я ставлю знак мінус, тому що ми віднімаємо, да? І не забуваю потім поміняти знаки на протилежні, коли буду розкривати ці дужки. Знаменники у нас тут абсолютно однакові. Це в квадраті мінус шість це і це в квадраті мінус шість це. Розкриваю дужки в чисельнику. Міняю знаки в дужках на протилежні. В знаменнику одразу бачу, що можна винести за дужки це. Спрощую чисельник, зводжу подібні доданки дев'ять це і мінус шість це, то буде три це. три це мінус вісімнадцять. В знаменнику це помножене на це мінус шість. Виношу за дужки трійку, це мінус дев'ять, о, це мінус шість. І в знаменнику це поділене на це мінус шість. Скорочуємо і отримуємо три поділене на це. І на цьому у мене все. Дякую, що були до кінця. Дякую за увагу і сподіваюся, що це відео було корисним для вас. До побачення!